Був собі тато, була собі мама і було собі я. Так говорять найсолодші, найрідніші, найбезтурботніші дітки, так говорять, буває.
Тихо, тихо, тільки не будіть ще своїх дітей, тому що як-не-як у них сьогодні свято.
Сьогодні, 1 червня, Міжнародний день захисту дітей. Або просто Міжнародний день дитини.
Міжнародний день дитини, і сьогодні у тих, кому ще не виповнилося 18, тому що прийнято вважати, що тим, кому ще не 18, той дитина, той може вважати себе безтурботним, може вважати себе дитиною і може розраховувати на багато прав, які є у дітей і які захищені законом.
І в нас теж сьогодні свято, тому
Хлопці, тоді і у нас сьогодні свято.
Ми такі молоді.
що є багато людей, яким за 18, але завдяки своїй роботі вони можуть залишатися дитиною усе життя.
Так, насправді свято, Міжнародний день дітей, свято, воно історію свою починає ще у 1925 році, але про це ми ще поговоримо трішечки згодом. Зараз історію повторюють батьки, діток не будіть. У них сьогодні вони можуть собі дозволити трішечки поспати, поніжитися під ковдрою тепленькою. Ви тим часом, можливо, хто підзабув, що сьогодні Міжнародний день дитини, ви можете тим часом влаштувати їм сюрприз, накрити столик, як ми, в принципі, все тут організували для наших гостей сьогоднішніх. Ну, зараз повторюємо історію сьогодні у минулому, 1 червня.
Сьогодні в минулому 1 червня. 941 року руський великий князь Ігор прибив щита до воріт Царгорода.
1495. У казначейських звітах Шотландії зафіксовано першу письмову згадку про шотландське віскі.
1 червня 1533 року короновано Анну Болейн, нову дружину англійського короля Генріха VIII.
1652. Богдан Хмельницький розбив поляків під Батогом.
1831 року англійський дослідник Джеймс Кларк Росс виявив місце північного магнітного полюсу.
В цей день у 1867-му Великобританія офіційно визнала незалежність Канади.
1 червня 1902 року народилася Зоя Гайдай, українська оперна співачка.
1926-го народилася Мерлін Монро, кіноактриса.
1947 року у селі Чабанівка Кам'янець-Подільського району народився Василь Струманський, доктор педагогічних наук, професор Кам'янець-Подільського державного педагогічного університету, краєзнавець Поділля.
1979-го Зімбабве проголосила свою незалежність.
1980 року почав роботу перший цілодобовий інформаційний канал Cable News Network CNN.
1996. Україна перевезла останні ядерні ракети до Росії та набула статусу без'ядерної держави.
Сьогодні відзначають Міжнародний день захисту дітей.
А ще сьогодні ми хочемо привітати вас з літом.
З літом, так, подвійне свято. В першу чергу для наших діток, для тих, кому ще не виповнилося 18. Всі це діти, їх треба сьогодні вітати, пригощати солодощами, ну і просто любити їх сьогодні. Любити, ну і завжди любити. Взяв і поцілував мене дракон. Ну а дорослих можна привітати з літом, тому що настало літо, літо, літочко. І от актуальна моя пісня авторська «Літо, літо, літочко».
Літо, літочко.
Але зараз не про це. До речі,
Так, ти а чому не про це? Про літо ми теж сьогодні будемо говорити.
ні, про літо я хочу ще тільки сказати, що літом що починається купальний сезон і можна купатися.
Та й не тільки.
І от я вперше в програмі «Ранок на Поділлі» відкриваю сезон купання. Я буду перший.
Тільки, Льош, не забувай, так само всі не забувайте, що купатися дозволено тільки в спеціально відведених для цього місцях.
Ось це правильно.
Не дарма на початку програми я й сказала, що ми теж ще діти. Історія свята починається, історія свята сьогоднішнього Міжнародного дня дітей починається у 1925 році.
Міжнародного дня дітей.
Тоді учасники Всесвітньої конференції з питань добробуту дітей, що проходила тоді у Женеві, вирішили заснувати це свято, яке допоможе заявити на весь світ про проблеми та потреби найменших мешканців нашої планети.
Для мене.
От, наприклад, як навіть зараз Олексій.
Допоможи.
Чим би дитя не тішилось, аби не
Важко відкривався.
Боже, що ти їсиш?
плакало.
Я казав, Оскар Уайльд, найкращий спосіб зробити дитину хорошою – це зробити її щасливою.
Сідайте.
Сьогодні все в ваших руках, дорослі, тому що сьогодні, по-перше, перший день літа.
Угу.
Вже сонечко, вже літо, вже можна зробити якийсь приємний сюрприз. По-друге, сьогодні Міжнародний день дитини. Сам Бог велів сьогодні робити сюрпризи для найменших і дорослих теж діток. Для своїх діток робіть сюрпризи.
Ну, я підозрюю, що найменшенькі, вони ще, звичайно, сплять. Ну, а ті, хто, можливо, такий жайвороночок, так, прокидається ранесенько. І взагалі ті, хто вже прокинулися, ми вас вітаємо напряму. Ми ще будемо вам сьогодні впродовж всього ранку вітати, показувати дива дивні. Ну, а зараз я пропоную, кожна дитина, мабуть, мріяла поїхати.
Ви знаєте, напевно, треба... Да. От особливо ті вже, хто трошечки підріс, вони вже розуміють, що таке Діснейленд, і кожна дитина мріє потрапити туди. І от нещодавно одна з наших дітей побувала в Діснейленді, і в нас навіть є мандри саме з Діснейленду.
Тому давайте поподорожуємо до Діснейленду.
Тому мандруємо.
Діснейленд? Та я там був, зможу я сказати вже після сьогоднішнього дня. Що на мене сьогодні очікує, я не знаю, адже про Діснейленд я тільки читав, читав, дивився в інтернеті. А про паризький Діснейленд я знаю лише одне, що він за площею займає як четверта частина Парижа. Розповісти про Діснейленд за декілька хвилин так само нереально, як пояснити дитині, чому Земля обертається навколо Сонця, а не навпаки. Особливо, коли сам того не розумієш. Це я до того, що провівши один день в цій казковій країні, побачити її повністю неможливо. Звісно, суто теоретично можна поставити собі таку ціль і встигнути оббігти Діснейленд як спринтер. Але тоді побувати бодай на одному атракціоні не вийде. Виникає питання, кому треба Діснейленд без атракціонів? Правильно, нікому. Розпочнемо з того, що паризький Діснейленд – це не парк, не місто і навіть не країна. Це окрема планета, яка знаходиться за 32 кілометри від Парижу. Вона складається з двох парків розваг – Діснейленд Парк і Walt Disney Studio, 11 готелів, серед яких 7 безпосередньо Діснея, розважального центру Disney Village з ресторанами, нічними клубами, дискотеками і бутіками, селище Валь-д'Ероп, в якому є великий торговий центр, акваріум Sea Life і готель Елісе Валь-д'Ероп. Також в комплексі розташовані поля для гольфу, тенісні корти і дитяча футбольна школа Манчестер Юнайтед. Після переліченого ви вже можете робити хоч якісь припущення з приводу масштабності цієї планети. Зробили? Тепер множте уявне на 10 і не помилитесь. Діснейленд Парк – це 5 основних складових: Мейн-стріт – головна вулиця і 4 країни – фантазій, пригод, першопрохідців та відкриттів. У кожній з цих країн хочеться залишитися жити. Que le monde est petit написано там. Що воно означає, чесно скажу, не знаю, вчив в школі англійську. Але оскільки намальований човен і усміхнення обличчя, подивимося, чим нас зараз здивує Діснейленд. Отже, ми відправляємося у подорож. Яку? Загадка. На розкриття загадки адміністрація планети дає вам добрих півгодини часу. Або, простіше кажучи, раніше ніж за 30 хвилин подолати чергу до свого човника не вдасться. Нас запросили у чаруюче підземелля Діснейленду. Не знаю, що ми там побачимо, навіть не знаю, чи дійсно буде те підземелля діснеївське. Але французи такі люди, що не обманюють, по ідеї. І будемо сподіватися, що там буде... Ми вже у підземеллі Діснейленду, і тут вже буде цікаво.
Дитячий садочок, молодша група, скажете ви. Так, навіть і не буду сперечатися. Але ж хто сказав, що це погано? Скільки науковців міскували над хитромудрими машинами часу і омолоджуючими еліксирами. І все дарма. Творці Діснейленду перевершили вчених, створивши свою машину часу, яка відправляє дорослих у дитинство. Яскраве, безтурботне, одним словом, казкове. Зараз проходять змагання зі стрільби. Єдиним учасником від України буду я. Зараз покажемо, як стріляють справжні ранківські подільські ковбої. Забравши головні трофеї турніру зі стрільби і, головне, не зізнавшись європейцям, що влучно стріляти – це сімейна традиція, до якої мене привчав батько, під здивовані погляди глядачів я пішов до Walt Disney Studio. Парк кіностудій Волта Діснея складається з чотирьох секторів: знімального майданчика, Голлівудського бульвару, світу мультиплікації та світу за лаштунками. Саме тут ви можете відчути себе головними героями відомих фільмів. Мріяли стати зіркою фільму «Армагеддон» і врятувати планету? Приїздіть. Тут мрії збуваються. Тільки попереджаю, після кількох атракціонів, в яких ви відіграватимете роль рятівника світу, може з'явитися відчуття гордості за себе. Мовляв, та, я такий, спасибі мамі, що народила мене, або це просто моя робота, baby. Ну, ви зрозуміли. І ще, перш ніж їхати до Діснейленду, походіть до спортзалів, фітнес-центрів чи хоча б декілька місяців поспіль поробіть ранкові пробіжки та зарядки. Повірте, зайвим не буде. Адже щоб побачити близько 20% Діснейленду, я пройшов десятки кілометрів. Загалом площа паризького Діснейленду майже 2000 гектарів. Де розпочалась наша подорож, там вона і завершується. І ми покидаємо Діснейленд втомлені, але щасливі, як діти.
Так, що тут скажеш, Дісней величний і прекрасний, але як наш малюк Антон, який побував у Діснеї, він зізнався, що правда треба до поїздки до Діснею готуватися і в першу чергу фізичну свою силу і міць.
Для цього ми кожного ранку вам показуємо зарядку. Кожнісічкого ранку ви маєте можливість підкачувати собі м'язи і на руках, і на ногах, і навіть мозок.
Так, сьогодні у нас буде гарна компанія для того, щоб робити зарядку, але це трішечки пізніше, вже після 8 години.
Так, я вам скажу, що якраз ця зарядка, яку ми робимо постійно в студії, мені дуже там допомагала. І більше скажу, от каже Альона, що от пощастило тобі, Антон, був в Діснейленді.
А що ні? Ти знаєш, скільки років я все своє життя мрію, я потраплю туди, до Діснейленду.
Ні. Тому що Ті, хто не був в Діснейленді, в нього є величезний плюс.
Справді?
Він ніколи не відчував цього відчаю, коли треба їхати з Діснейленду.
А при цьому побачив лише 20% усього, що можна побачити.
А це так не хочеться робити. Я пройшов кілометри, але майже нічого не побачив.
Але дякуючи Антону, ви не втомилися, але побачили дуже багато. Він зібрав, я думаю, вершки зібрав, і зараз ми їх побачили, побували у Діснейленді. Я хочу сказати, нагадаю, сьогодні Міжнародний день дітей, хто підзабув, ще можете встигнути, доки дітки сплять, організувати їм сюрприз, солодкий стіл, як мінімум. Ну, солоденьке всі люблять.
І ми, до речі, дякуємо партнеру сьогоднішньої програми «Шкір галантереї Альма», які створили ось це чудо.
Саме завдяки ним у нас сьогодні
Так, тобто...
Диво дивне.
в студії це диво.
Так, ми готувалися до свята, сподіваємося, ви теж не забули про нього.
Казкова країна.
Я хочу сказати, що діти, вони в своєму роді унікальні і навіть йдуть на рекорди, світові рекорди і рекорди України. Про один із таких рекордів розкажу прямо зараз. У Львові діти встановили рекорд. Вони виготовили найдовшу книгу в Україні.
Найдовшу?
Так, найдовшу книгу, і це досягнення увійшло в Книгу рекордів України. От дивіться, у заході взяли участь більше 3,5 тисяч дітей, і діти власноруч виготовили найдовшу дитячу книгу, книгу дитячих цінностей. Отак все було, бачите, і батьки допомагали. І в такий спосіб організатори популяризують серед дітей читання книг. І довжина книги, яку вони виготовили, становить, як ви собі думаєте, 42 метри.
Ого!
Так, тобто, бачите, склеюється, кожен з дітей, він готував свою сторінку цієї книги, тоді все склеювалося і в сумі вийшло 42 метри.
42 метри і 3,5 тисячі дітей.
А для того ж...
Добре.
А, кажи.
Кажу, добре, що у Львові проходять такі заходи, але цікаво сьогодні розповісти батькам, куди можна зводити дитину у Хмельницькому.
І навіть можна поєднати сьогодні свій ранок із книгами. Вже по завершенню ранку на Поділлі. О 10 ранку ви можете вже зібрати свої речі і піти в центральній бібліотеці. Сьогодні день відкритих дверей. А об 11 годині в іншій бібліотеці, в бібліотеці філії номер 2 буде дитяче свято «Ми юний цвіт нової України». Трошечки згодом, якщо вам і там сподобалось, і ви ще хочете відчути аромату книжок, які вже, знаєте, такі пролежали довгенько на полицях.
Святкового аромату, я б сказав.
Угу.
Ні, це от аромат книг, ну, це фантастика. Трошечки згодом можна ще піти в бібліотеку філії номер 4 і номер 3, там теж будуть сьогодні проходити свята. Але якщо...
Я знаю точно, що сьогодні можна о 13-й годині, ну краще раніше, десь о пів на першу дня, прийти до кінотеатру імені Шевченка.
Угу.
І там на майданчику буде проходити цілий марафон дитячий, концертний.
Так.
З 13 до 17 години діти-вихованці усіх шкіл там, естетичного виховання, концертних залів, усіх культурні діти наші, талановиті діти, будуть кращі з кращих, будуть дарувати своє мистецтво вам, дорогі дорослі, і вам, дорогі діти, у ваше сьогоднішнє свято.
Кращі з кращих.
Мало того, там на майданчику біля кінотеатру Шевченка будуть роздавати безкоштовне морозиво.
Да, діти ніколи не слухалися дорослих, але зате справно їх наслідували завжди. І буде дуже цікаво побачити, що ж вони там намалюють. Тому хутенько біжіть туди сьогодні о якій? О 13-й? О 13-й.
З 13 до 17 години конкурс малюнку на асфальті.
Насичена сьогодні програма, так само насичений сьогодні ранок. І зараз ми будемо вже спілкуватися з нашим гостем, який розкаже, які робити акценти у вихованні дітей, що немало важливо. Зустрічаємо. Ну що ж, ми продовжуємо наш чудовий, можна навіть сказати, дитячий ранок, такий казковий ранок, так, тому що
Казковий ранок.
І для того, щоб поділитися своєю радістю, ми сьогодні запросили гостя.
сьогодні... Так, запросили гостя і з нею поділимося радістю, а вона з нами поділиться досвідом, як спілкуватися з дітьми і як їх виховувати, тому що знаємо, виховання – це найскладніший процес у світі. Представляйте нашу гостю.
Представляю сьогодні <laughs> разом з нами в студії Ірина Соленцова. Вона психолог, практикуючий психолог.
Практикуючий психолог. Доброго ранку, пані Ірино.
Добрий ранок.
Раді вітати вас. Ну, тема, в принципі, така трошечки і серйозна, тому що виховання дітей, ну, правда, найскладніший процес у світі. В якому віці от вже можна дітей приводити до психолога і чи потрібно це взагалі?
<laughs> Чи потрібно це взагалі?
Ну,
Ні, просто по Льоші видно, що його не водили до психолога. От. А зараз в нас перше питання мало бути, в якому віці вперше дитину потрібно зводити до психолога?
ага, так, я зрозумів.
Ну, в моем опыте, я могу сказать, ребенок 2 и 8. Вот возраст, и 8 месяцев, да.
2 роки і 8 місяців. Вперше потрібно зводити, чи це у вас просто такий був...
Нет, у меня такой опыт в моей практике.
А як правильно, пацієнт можна говорити?
Клиент.
Клієнт.
Клієнт. Клієнт краще. Так.
А що ж у дворічному віці, ну, ще віршики, ну, не всі можуть розповісти нормально, а вже з психологом спілкуються. От у вашому випадку що це було?
<sighs> Это были проблемы у девочки со стулом. То есть ребенок боялся какать. Вот.
Це дитяча проблема, насправді, така дійсно психологічна.
Да.
Ну, давайте не будемо про дитячі проблеми тоді зараз. А краще <laughs> мені більш цікаво взагалі, якщо брати загальну тенденцію, от яка зараз найбільша загроза для сучасних дітей? Психологічна загроза.
В сучасному світі.
Наверное, это компьютер. Да,
Що вже з самого дитинства садять дитину за комп'ютер?
да, садят.
На горшок і біля комп'ютера.
<chuckles> Да, потому что, ну, если родители работают, да, то есть они хотят тоже отдохнуть, хотят как-то, ребенок требует внимания, да, и это внимание переключается тогда на телевизор или на компьютер.
Угу.
То есть сейчас, если мы пройдемся по улицам, да, мы очень мало на самом деле встретим детей, которые гуляют, играются, то есть и у них вообще нет опыта этого,
Угу.
Ну да, в квача вони не грають зараз ніяких на дворі.
опыта игры, да. То есть если мы вспомним свое детство, да, мы с утра еще выбежали, неизвестно ли что-то съели, не съели, и побежали, да.
Солов'ї розбійники були.
И нас родители еле-еле загоняли уже ночью. То сейчас ты выходишь на улицу, и ты детей абсолютно не видишь.
Тобто акцент потрібно зробити в першу чергу батькам, тобто більше приділяти часу для дітей, гуляти з ними, втягувати їх від комп'ютерів, спілкуватися з ними.
То есть, да.
Так має бути.
Да. То есть я могу сказать вот по личному опыту, вот майские праздники были, да, вот мы поехали на маевку и приехали, и детки вот, они хотели уже домой, да, то есть прошло 2 часа, они говорят: "Так, поехали домой".
Вже втомилися.
То есть, да, то есть они не знали, что им делать, как им играться. То есть, ну, если мы будем вспоминать себя, да, то есть нам дай волю. Вот, можно придумать кучу разных игр, развлечений, то есть и игра, она развивает ребенка, развивает его фантазию, воображение и, ну, развивает его как личность.
Ну, зараз дійсно така ситуація, що діти граються на вулиці до тієї пори, доки не сяде зарядка в мобільнику або не сяде зарядка в ноутбуці.
А як от Мгм.
Ну, тому що спілкування звичайного вже навіть, вони забули навіть такі поняття. Ти хотіла щось питати, Альона?
Так, мені було цікаво, як визначити той період, коли от дивишся на дитину і розумієш, що її треба до психолога завести або не потрібно. Як визначити оце от?
Ну, наверное, родители должны прочувствовать это. То есть, если они понимают, что у ребенка есть какая-то проблема, и они не могут с этим справиться, тогда нужно уже обращаться к специалисту, где они получат помощь.
Тобто, якщо дитина не слухається, до прикладу, от найпростіше, дуже часто батьки не знають, як виховати правильно дитину, щоб якщо я кажу не можна, то це означає не можна.
Да.
То тоді потрібно вести до психолога.
Ну и разобраться, что же на самом деле происходит, почему ваш ребенок вас не слушает, да? То есть или это какая-то форма протеста, или это что-то другое.
От ми говорили сьогодні перед ефіром, вибач, про виховання, про те, що потрібно якось все ж таки наказувати дитину, ну, ставити якісь рамки,
Так.
Рамки
Чи
якось карати.
обязательно.
потрібно дитину карати?
Так, а от яким чином можна, а яким не можна? Зрозуміло, що бити не можна. Ну, кричати.
Кричати.
Гаркнути разочок. А?
Ну, тогда мы приучаем к ребенку к этому гарканью, да, то есть ребенок, кроме гарканья, тогда уже нас не понимает, да.
Ремінцем.
Только если, как говорят, пока не крикнешь, пока не стукнешь, вот, результата никакого. Вот. Поэтому нужно все-таки учиться общаться со своими детьми, объяснять им, разговаривать с ними о том, что происходит на самом деле. Почему?
Але ж зараз покоління змінюється. Раніше були звичайні, ми ще звичайні діти, зараз діти.
Антоне, дасиш слово вставити?
Вставляй.
Я розумію, ти, мабуть, вже от на перспективу готуєшся десь до батьківства.
Ну тому що мені скоро вже бути батьком. Тобі що там?
Все його цікавить, слухай.
А мені вже скоро 30 вже скоро.
Так, а от я десь чув і від багатьох от мамів, татусів, що десь вони вичитали і таку філософську методику виховання, там, не знаю, за феншуєм, як це правильно називатись, коли до певного періоду, там, до 4 років дитині ні в чому не відмовляти. Є така взагалі практика? І наскільки вона виправдана?
Нет. Ну, Она не виправдана, потому что все равно ребенка нужно учить правилам и с самого рождения, да.
Змалечку, так, спілкуватися, це добре, це не добре.
Да.
Якщо не можна, значить не можна, і бути авторитетом для дітей.
Да.
Часто зараз перетирається тема з приводу дітей індіго. Чи багато їх у Хмельницькому і чи особливо це є особливий якийсь, ну, не знаю, певний вид, різновид дітей, чи їх відокремлюють, чи ні? Чи все ж таки якось це в нас
Чи вони взагалі є, чи це просто вимисел?
Чи це якесь ефемерне, так, видумане таке поняття?
Ну, они действительно есть, но я могу сказать, в своей практике я не сталкиваюсь с такими детьми, очень редко сталкиваюсь. Я больше сталкиваюсь с какими-то проблемами, вот, с которыми мы работаем. Вот.
Я знаю, що ви працюєте і з дорослими, і з дітьми. З ким цікавіше і з ким легше?
З ким легше, так.
Ну, легше з дорослими. Вот. Почему? Потому что взрослые люди, они могут рефлексировать, они могут осознавать свои чувства. Детки свои чувства не осознают, они не понимают, что с ними происходит. Им нужно это объяснять. И в терапии, когда ребенок уже приходит на терапию, нужно с детьми это переживать все, то, что происходит с ними внутри. Вот. И ребенок в процессе терапии через игру он терапевтируется, то есть он переживает, перерабатывает свою травму, и тогда, ну, тогда результат.
Добре, а є іграшки, які заборонені дітям в тому чи в іншому віці, от саме з психологічної точки зору?
Майже всі комп'ютерні.
Нет, ну почему?
Ні, а що стосується таких, от як в нас в студії, м'яких, не знаю,
справжнє?
Ну, якби я в дитинстві побачив таку свинку, я не знаю, може, в мене теж була та проблема, яка в дівчинки в 2 роки і 8 місяців.
пластикових.
Нет, это связано абсолютно с та проблема, о которой я говорила, это связано совсем с другими вещами.
Чому?
Ну, ні, ми зараз про іграшки.
Свинку.
От є якісь заборонені такі, щоб дітям краще не гратися ними?
Про игрушки. Ну, смотрите, если мы даже говорили о компьютерных играх, да, то есть нужно дозировать, да. Есть игры, которые в действительности очень развивают детей, да, то есть и развивают и их логику, и развивают моторику, и воображение. Просто должны быть какие-то рамки. <laughs> Вот.
<laughs> Давно не грався іграшками.
То есть мы должны ребенка не переключать на эти игры, да, то есть постоянно заполнять это время, а как-то дозировать все-таки.
Він скаже, завжди так співати.
<laughs>
Ну, тобто, потрібно все ж таки керуватися якимось розумом. Ну, якщо є кров, якщо є жахіття в грі, то дитину краще до цього не допускати.
Да. Да.
Я думаю, так.
Да.
Психолог для дитини — це хто? Батько, мати, найкраща подружка.
І батько, і мати. І батько, і мати. Вот, потому что на самом деле в процессе терапии такие отношения строятся, когда мы становимся объектом, да, ну вот этим, мы становимся или мамой, или папой, и ребенок получает новый опыт, да. Если мы <sighs> Сейчас я соберусь.
Ну, тобто вам потрібно вставати на сторону чиюсь ще під час гри?
Нет, я не становлюсь ни на чью сторону. Мы работаем с проблемой, вот, и просто, наверное, это новый опыт отношений.
Угу.
Я веду себя, например, не так, как мама, не так, как папа, а по-другому. И в то же время родители должны тоже участвовать в этом процессе, в процессе терапии. То есть они должны пересматривать свои отношения, отношения к ребенку, чтобы был действительно результат.
Батьки, звертаємося зараз до вас. Якщо ви зараз нас уважно слухали з нашою гостею, у нас відбулася розмова, ви взяли собі дещо на замітки, так ось стежте за своїми стосунками з дітьми. Я нагадаю, у нас в студії була Ірина Соленцова, практикуючий психолог. Будьте на рівні зі своїми дітками, любіть їх, хай вони люблять вас. Ми з вами прощаємося до 8 години, тоді вже до нас у студію прийдуть винуватці сьогоднішнього свята, з ними зустрінемося, познайомимося. Ну і ще буде багато дитячого, веселого і невимушеного в сьогоднішньому нашому ефірі.